Переддень Різдва готують багато кутю, де окрім традиційних інгредієнтів для додаткового солоду додають багато меду чи халви. Однак для багатьох українців на Сході головна страва цьогоріч називатиметься швидше не багатою, а військовою кутею або ж фронтовою, де головний інгредієнт – бажання миру для країни. Тернопільські волонтерки майже місяць готували таку кутю бійцям та готові поділитися особливим рецептом.
Ми випробовували кілька рецептів, і потім, коли вже приготували самі, щоб оприділитись і вибрати той, який ми будемо готувати в подальшому, ми вирішили зупинитися все-таки на класичному галицькому рецепті. Бо спочатку був варіант з цитрусом, був варіант ще з якимись смаковими добавками, але ми зрозуміли, що це, напевно, що на любителя швидше. Тому ми вирішили не експериментувати і зупинитись на класичній страві, на класичному рецепті.
Отож, для приготування куті по-галицьки господині розповідають, потрібно відварити пшеницю. Для однієї порції страви на передову потрібно 3 кілограми відвареної куті.
Але одна така важлива примітка, що варити її потрібно без солі, без цукру, щоб вона була абсолютно прісною. Так вона зможе зберігатися майже до 2 місяців в такому запакованому стані. Отже, кидаємо цю варену пшеницю в пакет для вакуумації.
Щоб зменшити час приготування страви, мак для такої куті має бути вже розтертий. Аби страва була солодкою, беремо 300 грамів цукру, додаємо ще 150 меду та 100 грамів родзинок, стільки ж горіхів, з ними кутя буде ситнішою.
Краще різати, рубати їх на такі більші шматочки, щоб вони відчувались навіть краще.
Ось і все, кутя по-галицьки для бійців готова. Рецепт нескладний, але головне, кажуть господині, готувати з любов'ю. Майже всі зроблені набори вже доставили в АТО, тому скоро хлопці спробують страву на смак.
Ми розуміємо, що це є галицький рецепт, це не є рецепт якогось окремого регіону, скажімо. Бо я знаю, що в окремих регіонах на Сході готують з рису кутю, готують з сухофруктами, тобто відварюють рис, заливають узваром, і це в них кутя. А якщо, наприклад, наш пакет попаде десь до хлопців, які не знайомі з цим рецептом, то вони зможуть все-таки якійсь частині зрозуміти, як це відбувається в нас, як це виглядає в нас на Галичині.
Важливо не забувати про ще один особливий складник, який волонтери вкладають у набори. Це побажання воякам повертатися живими.